Сьогодні ми передаємо для третьої штурмової таку гарну кількість F P V. Зараз це п'ятсот штук, це одна третя від всієї партії. Тобто буде ще тисячу, буде ще дві таких передачі. Плануємо, що наступного разу ми зустрінемося з хлопцями безпосередньо на місці їхньої роботи. Це дуже ефективний підрозділ, як ви всі знаєте, дуже ефективна бригада, і ми раді бути причетними до, в тому числі до їхньої роботи, до їхніх результатів. І ми впевнені, переконані, що ці дрони будуть нищити ворога дуже ефективно і нещадно.
Я дякую фонду «Енергія перемоги України» за надану нам допомогу у великій кількості дронів, які в цей же день поїдуть знищувати окупантів і більш ефективно налажувати роботу в нашому підрозділі. Так як в нас вони використовуються в дуже великій кількості, ми потребуємо їх дуже багато. В день, ну, в середньому може один екіпаж використати до двадцяти дронів. На, на рівні батальйону це достатньо велика кількість. Тому я дякую особисто і від батальйону за надану допомогу.